Добрий день, мої підписники, друзі і гості каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал захист і оберіг від енергетичних вампірів. Але перед тим хочу вам подякувати за ваші лайки, за ваші підписки, за ваші хороші коментарі, за ваші донати, за підтримку вас, мого каналу. І побажати вам всім благ, міцного здоров'я, щастя, радості в житті і здійснення всіх ваших мрій. Для ритуалу запалюємо свічки. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Свічки запалюю, ритуал, захист і оберіг себе від енергетичних вампірів розпочинаю. Нехай буде так. Цей ритуал, дивіться, середина, четвер, не має значення, яка фаза місяця на небі. А також добре цей ритуал читати на воду, ці слова з ритуалу читати на воду, а в четвер нею умиватися, якщо ви дивитеся в середу. А в такі дні немає значення, можна в інші дні, а можна зразу слова з ритуалу начитати на воду і зразу вливатися. Тільки воду треба підогрівати.
Бажано це робити вечором, перед сном. Господи Всемогутній Боже, створивши все з нічого, благослови і вчисти тіло моє, ваше ім'я. Укріпи і сохрани, збережи мене і захисти від ворогів видимих і невидимих, і всіх скритих недругів. Благослови, Господи, цей ритуал на всі часи, во ім'я Отця і Сина Святого Духа, нині і присно, віки віків. Амінь. Господи Всемогутній Боже, створивши все з нічого, благослови, очисти, захисти тіло моє, ваше ім'я. Укріми, укріпи, збережи мене, ваше ім'я від ворогів видимих і невидимих, і скритих недругів і їх помислів. Благослови, Господи, цей ритуал на всі часи, во ім'я Отця і Сина Святого Духа, нині і присно, віки віків. Амінь. Господи Всемогутній Боже, створивши все з нічого, благослови і очисти тіло моє, захисти ваше ім'я, укріпи і збережи мене, ваше ім'я, від ворогів видимих і невидимих, і скритих недругів і їхніх помислів. Благослови, Господи, цей ритуал на всі часи, во ім'я Отця і Сина Святого Духа, нині і присно, віки віків. Амінь. Не сама я раба Божа, ваше ім'я, а зі мною Ісус Христос і Пресвята Богородиця. Захисти мене, Ісус Христос, від всіх невірних сил, від ведуній і чарівників, від черниців і черниць, від молодців і молодиць, від єретиків, від заздрісників, від, осуд... від осудливих і скритих людей. А якщо мене, ваше ім'я, рабу Божу, захочуть осудити або зіпсувати, відуни і чарівники, черниці і черники, молодці і молодиці, єретики, заздрісники, всі осудливі і скриті люди, то самі ж вони і постраждають. Ноги у них відпадуть по коліно, руки по локоть, а голова по плечі. Як в першому законі Пресвята Богородиця прикрила свого Сина Ісуса Христа, розп'ятого на хресті, ризою своєю і покровом своїм, так і мене, рабу Божу, ваше ім'я, прикрий, Пресвята Богородиця, ризою і омофором своїм святим від всіх невірних сил, від відунов і чарівників, від черниців і черники, черниць, від молодців молодиць, від єретиків, заздрісників, осудливих і скритих людей, і від всіх енергетичних вампірів, які так і висмоктують мою енергію. Ваше ім'я. Всі скриті злі наміри таких людей я воску запечатую Відтік енергії знімаю з себе ваше ім'я, воску запечатую, енергетику свою, ваше ім'я відновлюю. А всіх енергетичних вампірів, всіх заздрісників, всіх єретиків, молодиць і молодиків, всіх відунів і чарівників, всіх гіпнотизерів, крадників, поганих сусідів, співробітників, колег по роботі, всіх конкурентів, людей, які створюють блоки, стяги, забираючи енергетику, успіх і благополуччя в житті, які закривають нам фінансові канали, наші фінансові потоки, які закривають і заморожують наше життя, нашу судьбу, наші стосунки, наше сімейне життя, які перекривають, а то й зовсім закривають дороги судьби і за заздрості. Я тих всіх людей посилаю на суд Божий, а їхні злі наміри і справи, магію, опої в кормі, всі види чародійства воску запечатую. Віск застине нас, ваше ім'я, назавжди це зло покине. Во ім'я всього святого на землі.
Та то когось <clears throat> закривало от дороги, відкриваються дороги. Запечатка була всього життя. От відкривається дошка замочків. Була заморозка в когось. І це робилося на постійній основі в когось. Тупики вийшли. Зараз ми їх ще пригріємо добре, щоб скоріше повиходило. Це все зло виходить. Дуже багато скритого зла. Тут є когось колеги по роботі так стараються. Комусь перекривають все. І самореалізацію. Створюють блоки, стягують успіх, перекладують невезіння своє. Когось забирають клієнтів, закривають фінансові потоки. Ну, то все сходить. Не падайте, люди, духом. Все буде добре. Це все сходить. Бо іноді думає, ви думаєте, що ви на одному місці стоїте. У застої, багато застою. А це не просто так. Це вас дуже люблять в лапках. Ваші сусіди, ваші кровники, близькі, далекі, кровники вашої половинки, на якогось тут діти половинки теж так вас дуже люблять. Багато заздрості у ваших починаннях, у ваших справах. Навіть є у заздрості у популярності. Тут світиться як зірочка, а йому заздрість. Але ця людина працює, не покладаючи рук. Всі невезіння, проблеми в житті, в роботі, в бізнесі, в фінансах.
Від тих людей негативних, що поруч вас дуже багато от енергетики забирають. Вампіри. І ви після таких людей чи на роботі, от поспілкуєтеся з ними, вашими сусідами по, по роботі, з вашими колегами. Тобто то може бути, якщо ви в торгівлі, то по сусідству ваших торгових точок. Так. Бо вас угощу, угощать чимось. Приходите додому, ви так якби цілий вагон би вигружали. Такий самий негативний стан ви відчуваєте, втрата і витік енергії у стосунках, у сім'ї, навіть по спілкуванні через телефон. А ви поставте перед собою стакан з водою. Трошки можете дати щіпку солі, там, де ви працюєте. Запаліть свічку, промовте один раз хоча б «Отче наш», а тоді, а тоді починайте свою роботу, чи спілкуйтеся по телефоні, чи навіть удома. Вже лягайте спати другим, третім пальцем правої руки, на відлік від себе зніміть то, укропіть себе тою водичкою, але попередньо три глотки можете навпити, якщо буде таке бажання. І ви побачите, як ви себе будете відчувати. І вже ніякий відтік енергії не буде вас страшний. Бо іноді люди це роблять продумано, а іноді, іноді люди не знають, що вони мають таку властивість. Така в них, на, в них природа.
Ставлю захист нашій енергетиці, ваше ім'я, всяких негативів, всякого енерговампіризму, всяких нав'язливих думок, ідей, і всяких підключень, і всякого напускного зла, перекиненого, перехваченого, чужого свого непотрібного, як цю вогняною стіною, як вогняну стіну нікому не зруйнувати, так моїх слів нікому не перебити. Як сказала, так і буде. На тому ритуал закінчений. Не забувайте за енергообмін.